Власне, з завтрашнього дня зміни торкнуться виключно трамвайних маршрутів номер 1 та номер 2, а саме у напрямку центру вказані маршрути будуть курсувати без змін. У зворотньому напрямку маршрут номер 1 курсуватиме вулицею Городоцькою, маршрут номер 2 буде курсувати вулицею Вітовського, Нечуя-Левицького, далі за маршрутом. Стосовно автобусних маршрутів жодних змін не передбачається. Будуть курсувати всі без змін. Оскільки буде передбачено рух в оба боки вулиці Бандери.
А чи передбачено, можливо, поліція буде стежити, щоб рух буде ускладнений?
Ну, очевидно, що поліція буде.
Маршруті.
В зв'язку з виконанням аварійних робіт на підпірній стінці дещо буде змінено рух трамвайних маршрутів. Тобто трамвайний маршрут Коновальця Пасічна в центр міста буде рухатися по старому маршруту, від центру міста буде рухатися Пасічна, Личаківська, повертає на Франка, Вітовського і по Нечуя Левицького з лівим поворотом на Чупринки і на Коновальця. Інтервал руху 7-8 хвилин, залишається та ж сама кількість трамваїв, тобто 10. Трамвайний маршрут Двірцева Вахнянина буде рухатися теж до центру міста в своєму напрямку, так як він їздив, в зворотньому напрямку Вахнянина, Мечнікова, Личаківська, Підвальна і по вулиці Городоцькій на Двірцева. Там інтервал дещо більший, буде 11-12 хвилин. Тобто кількість трамваїв на маршруті залишається сталою, такою, як є.
Тобто ніякі трамваї нікуди не будуть перекидуватись, так?
Ні, ну зміни просто будуть їхати по змінному маршруту.
І в трамваї буде озвучка, яка буде інформація.
Так, в трамваї вже записана озвучка. Зараз відбувається розклеювання інформації на трамвайних зупинках, так що, я думаю, мешканці будуть поінформовані і все буде нормально. Вночі служба енергогосподарства виконує роботи з демонтажу контактної мережі для того, щоб УНУР завтра вже з 7 ранку міг повноцінно приступити до роботи.